Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Сергій. І у нас в Україні трішки потеплішало, і я вирішив зняти наступне відео та порівняти витрати заряду батареї при температурах у попередньому відео до мінус сімнадцяти градусів та е, зараз при температурі плюс шість градусів Цельсія. Авто B Y D Song Champion заряджено до ста відсотків, шістсот п'ять китайських кілометрів по одометру. Рухаючись тим самим маршрутом, що і в попередньому відео, я клімат-контроль встановив на двадцять один градус Цельсія, оскільки на вулиці температура плюс чотири градуси Цельсія. При контрольному замірі на перші п'ятдесят кілометрів шляху було затрачено десять відсотків заряду батареї та п'ятдесят сім китайських кілометрів. Шлях вперед склав сто чотири кілометри, двадцять чотири відсотки заряду батареї та сто сорок чотири китайських кілометри. Середня витрата склала двадцять дев'ять кіловат на годину. Через добу без підзарядки вирушив у зворотній шлях тим же маршрутом. Температура повітря плюс шість градусів Цельсія, середня швидкість дев'яносто п'ять сто десять кілометрів на годину. Рухався з увімкненим адаптивним круїз-контролем при швидкості дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Авто гарно тримає полосу, пригальмовує при наближенні до авто попереду. Також авто сигналізує, коли руки не на кермі. Так, зворотній шлях склав також сто чотири кілометри при середній швидкості дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Витрата заряду батареї склала двадцять шість відсотків. Підсумовуючи поїздку, хочу зазначити, що на двісті вісім кілометрів шляху затрачено п'ятдесят відсотків заряду батареї та триста два китайські кілометри при температурі повітря плюс шість градусів Цельсія. У попередньому відео при температурі до мінус сімнадцяти градусів Цельсія, проїхавши двісті шість кілометрів, витрачено заряд... витрата заряду батареї склала шістдесят один відсоток та триста дев'яносто вісім китайських кілометрів. Ось такі витрати і порівняння при температурах плюс шість градусів та мінус сімнадцять градусів.
Всім дякую за перегляд і до нових відео по експлуатації автомобіля B Y D Song Plus у ком- у комплектації Flagship. Всім дякую.